Аніта Луценко вперше підтвердила чутки, що розійшлася з коханим. Спортсменка давно натякала на негаразди у стосунках і давала зрозуміти, що самотня. Та зараз в інтерв'ю Маші Єфросиніній вперше офіційно підтвердила, що з чоловіком Олександром вони більше не разом. Пара була у цивільному шлюбі і вони були разом з дві тисячі тринадцятого року. А у дві тисячі шістнадцятому у них народилась донька Мія. Та стосунки зберегти не вдалося, і, як каже Аніта Луценко, вони вже давно не разом, і це була її ініціатива. Зіркова тренерка розповіла, що одного вечора вони лягали спати. Коханий їй сказав, що кохає її, а вона зрозуміла в цей момент, що не може відповісти те саме. Вона не хотіла брехати чоловіку та розуміла, що все вже не так, як раніше. Вона почала більше часу проводити сама, і їй було так комфортніше, хоч вона і вважає, що у парі так не має бути, і це нечесно. Врешті Аніта Луценко розмовляла з психоаналітиком про те, щоб вони з чоловіком розійшлися. Вона боялася завершувати їхню історію, бо думала, що більше ніколи в житті в неї не буде такого кохання, як з Олександром. Але психоаналітик їй на це відповіла, що у неї і зараз немає того почуття. Спортсменка каже, що чоловік дійсно був коханням всього її життя, і вона ніколи не могла б подумати, що настільки велике почуття може згаснути. Та врешті, попри все, вона прийняла рішення розійтися. Наразі Аніта Луценко самотня, але вірить, що ще зустріне кохання. І більше того, вона вже почала ходити на побачення. Тож все в неї обов'язково налагодиться.